Палаючі серця.
Внимание, пожар! Всем покинуть помещение.
А де Дім? О, привіт. М? Не хитатися? Добре, не буду. Та що не знімають, їх можеш не знімати. А. Можна? Тоже холодно.
Що ж, друзі, не завжди технічні засоби наші е, спрацьовують, знаєте, так повільно, тому що вони думають, їм треба подумати, е, коли включитися і як. Тому давайте ще раз поаплодуємо, до речі, команді третьої школи. Вони хвилюються, вони готуються. Отже, я думаю, що з хвилинки на хвилинку у нас все запуститься і ми зможемо починати. Все, молодці. Ну що ж, всім удачі, ми продовжуємо, друзі.
Внимание, пожар! Всем покинуть помещение. Внимание, пожар! Всем покинуть помещение.
Дівчата! Кругом! Ого, це ж треба, кругом одні дівчата.
Так, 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 ми тут одні дівчата.
Було давно це, сказали люди, на землі був покій горіла. Правила жінка, жінка розумна, але це все матріархат. Ну а що зараз хлопці усюди, без той прогрес. Ну, ми, дівчата, разом єднаємо, створимо дівчачий ем ен ес. Ну, хто сказав, що дівчина ніяк не може бути пожежним? Біда ніколи ми не станемо, ми станемо здорові. Ми талановиті, розумні, красиві, ми безмежно. Чарами своїми ми запалимо і загасимо вогонь. Нас оченята, як дві гармати, хто не полум'я там розгаси. Хоч ми слабенькі, маємо знати, справитись вогнищем стане сил. Ми акуратні, ми делікатні, з нами ви уникнете біди. Кажуть, дівчата, плачуть багато, та й не вистачить води. Ну, Слухайте, запалити, то ми запалимо, а от чи загасимо вогонь?
І справді, але у мене на це є вихід. Дівчата, йдемте тоді ще хлопців пошукаємо.
Зупиніться! Стійте!
Що сталося? По якому праву? Це ж мені ха, крутий зайшовся.
Це я крутий? А ну струнко! Ви що, не чули, як я вам свистів?
Чула, але сьогодні ввечері аж ніяк не зможу. Все, все, йди звідси.
А чому така зла?
А що, на сцену завжди з посмішкою виходять?
О, що це таке? Так це ж посвідчення юного пожежника.
Слухай, чого придираєшся, га?
Де взяла? Купила?
Ображаєш. На день народження подарували.
Годі базікати! Плати штраф.
За що?
За те, що порушуєш правила протипожежної безпеки.
Я порушую? Ти, мужик-рятівник, не читай не моралі, а порадь, порятуй у хвилини печалі, бо не треба мені твоїх штрафів надій. Рятувати людей у мене є мрія.
Чи є в твоїй голові план виходу на час пожежі? Де план евакуації, протипожежний щит, вогнегасники, вода, рятівники, сюди, сюди, гасіть пожежу у серці цієї нещасної. Не розумію, що сталося, а ви хто?
А ми і є майбутні рятівники.
А звідки ви такі взялись?
Школи номер три.
А як ви сюди дістались?
Як як? На пожежній машині?
Залишайся, хлопче, з нами, будеш нашим водієм.
А що я маю робити?
А ми тебе введемо в курс справи, розповімо.
Покажемо.
І застережемо від біди, що чатує на кожному кроці.
Пала вогонь.
Горить та не згора.
Та є кордони вогняного лету.
А ми його запалим для добра.
А ми вогнем очистимо планету.
А ми навік розвієм чад і дим.
А ми самі розквітнем полум'яно.
А ми вогнем юначим запальним зігрієм світ палаючими серцями.
Людей рятувати, від біди визволяти. То мужня професія, гордість країни.
Рятівник веде боротьбу за безпеку людини. Він небезпеку завжди подолає.
Бо серце гаряче у грудях палає.
Команда!
Палаючі серця!
Наш девіз!
Байдужому серцю біду не здолати!
Гарна у вас робота! Все, іду в рятівники.
Та ти не все ще знаєш.
Хіба я ще не все вивчив?
Звісно, ні. Ось що ти, наприклад, знаєш про знаки безпеки?
Ну, я знаю знаки дорожнього руху, знаки зодіака, розділові знаки, а про такі ще ще не чув.
І все? Ну тоді дивись і слухай.
Ці два знаки, як брати, придивись уважно ти. Перший знак – заборона вогонь відкритий. Там, де другий знак висить, заборонено курить.
Попереджувальні знаки треба дуже добре знати. Де встановлено його, не розпалюють вогонь, вогонь, бо там є легкозаймисті речовини. Ось іще один із них попереджує усіх. Вибух може статись, будьте обережні.
Ну а ці підкажуть всім, яким шляхом залишити дім, якщо в ньому раптом спалахне пожежа.
Добре знак запам'ятай, щоб на льоду не потрапити в біду. Увага, тонкий лід!
А от і наші рейди на льоду, щоб попередити біду.
Дякую, друзі, за велику науку. З радістю вам простягаю я руку. Стану рятувальником завзятим. Буду людей від біди рятувати. А що було б в країні, якби ніхто не дотримувався правил безпеки?
А було б якраз те, що відбувається сьогодні.
За одну добу в Україні виникає до двохсот пожеж, в яких гинуть люди, знищуються будівлі та техніка.
У дві тисячі дванадцятому році в Україні на льоду загинуло дев'ятсот дев'яносто шість людей.
Ти теж хочеш опинитися на їхньому місці?
Не хочеш мати ти біди, то слухай правила безпеки. Хто правила безпеки виконує постійно, у тих життя і спокій збережені надійно.
Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити.
А з дому йдеш, електроприлади повимикай. З пухом тополиним на вулиці не грай, на світлу голову свою пригод не шукай.
Як не хочеш мати клопіт і великі збитки, не хіміч у кабінеті, та і вдома не чуди, і тоді уникнеш ти біди.
Не чіпай електрощит, будь завжди обережним.
Від вогню і диму сховатися не можна. Тікай мерщій із дому, телефонуй на сто один.
Е, ні! Я вважаю, що ці ваші лозунги вже давно застаріли і не діють. Потрібні інші.
Які?
Сірники, не дозволяйте із собою бавитися. Новорічні ялинки, уникайте розпалювання біля себе свічок та бенгальських вогнів. Бурульки, не підпускайте до себе людей. І розетки, не дозволяйте запихати у себе сторонні предмети.
І правило постійне. Якщо ж лихо не минуло і пожежа спалахнула, цінних не втрачай хвилин.
Телефонуй на сто один!
Аж за край, як горить у діда Сидора сарай. Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, і біжи туши. Одну хатину за селом, одну драбину під вікном, одну корову, що додому йшла сама. Біжить дівчина із відром, біжить хлопчина з топором, бо вогнегасника у нас в селі нема. Все одно горить сарай, і дістав мобілу, нуль один давай. Їдуть, їдуть козаки, в них червона фура, сині піджаки, вони брандспойти розвернуть, пожежу піною зальють, і ту корову, що додому йшла сама. Маю згоріти не дадуть, і профілактику ведуть, вони пожежні служби кращої нема.
Напевно, кожному з нас доводилося чути про пожежників, а декому ще випав шанс віч-на-віч з ними зіткнутись.
Пожежники, так, пожежники — це круто. У них великі червоні машини, потужні та деколи небезпечні насоси з водою. А ще вони завжди гарячі, бо робота така.
Тільки пожежник може вас запевняти, що цей будинок буде стояти ще сто років, і в ньому проживе ще не одне ваше покоління. Але ж коли ви бачите, як догоряє дотла несуча стіна, і будинок повільно, але неспинно повзе донизу у вас на очах, але ж захисника за спиною.
Пожежники – це напівлюди, напівбоги. Адже тільки вони вирішують, гасити їм будинок чи ні. Навіть якщо один напівбог буде не згідний з рішенням команди і скаже:
Ні, хлопці, я ту халупу гасити не буду. Тут же є моя теща.
тоді вся команда присяде і закурить цигарку, і буде мирно спостерігати за палахкотінням червоних кольорів, якими переповнюється дім.
Як з неба в надзвичайних ситуаціях з'являється за декілька хвилин в озброєнні новітньому і сучасному пожежно-рятувальна сто один. Так, тепер про пожежників ми знаємо практично все. І, мабуть, зробили висновок, хто наш стратегічний товариш. Адже пожежник має добру пам'ять і краще не мати його у ворогах.
Ти, Машон, ти так летиш, спини що й вчора не віддала.
Та не буду я з тобою більше під М Ч С стояти.
А то чого? Боїшся, щоб нас знову вогнегасниками не порозганяли?
Ні, мила, я боюсь, щоб нас знов на пожежну машину не погрузили і на пожежу не вивезли замість пожежних рукавів.
Е, то коли ще було, а я дивлюсь, ти з самого рання брови вищі, ноги побрила, цілий день біля зеркала крутилась, красоту наводила. Скажи хоч для кого?
Тобі, цвяточок, все життя одне в голові. Мужчини, а в мене, можна сказати, сьогодні дебют.
Ах ти ж дебютантка. Хотілося побачити, як того камікадзе, що тебе на сцену випустив.
Обідати хочеш, розумію. Куди тобі до мене, борсук в очках? А мене, між іншим, в передачу «Крута драбина» ведучою пригласили.
А хто ж драбиною буде, невже ти в фарбі на спічках?
Представ собі я, це передача так називається, спеціально до Дня пожежників створюють. Багато гостей інтересних буде. Куди тобі, деревня? А я от форму набрала, кастинг пройшла, красоту навела і вже тут.
За що ж тобі, дорогуша, така честь?
А ти бо не знала? Ну тоді слухай. Як горіла в хата, визвали машину, а пожежні так спішили, забули драбину. І на ту всю оказію я і нагодила. Почали благати мене за драбину. І той низький, худорлявий вліз мені на спину, і за це мене взяли в пожежну частину.
Ти диви, яке чудо, ходяча драбина. Вони мене не бачили, пожежну машину.
Жарти.
Так, треба, певно, нагадати, чого ми тут.
Ми серйозне маємо завдання. Сьогодні треба нагадати те, що повинні пам'ятати всі і вся.
Минає майже два століття, як на землі пожежна служба. Рятують люди ті від лихоліття, їх сила в мужності, надійності і дружбі.
Нормальна чоловіча робота людей від зла і лиха рятувати, кидатись в полум'я, гаряче, в краплях поту, і допомогу вчасно людям надавати.
І коли все навколо горить, і стихія лютує так страшно, ти повинен вогонь зупинить і життя врятувати відважно.
Стихійні лиха та страшні пожежі не знають ані графіку, ні часу. Пожежник ти, а значить швидко й обережно. В потрібнім місці з'являєшся відразу.
Хвилюються за тебе рідні люди. Нелегко і вночі спокійно спати. Та хто ж іще, крім тебе, нести службу буде і на сигнал біди завжди реагувати?
Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение.
Запобігти, врятувати, допомогти – це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Запобігти, врятувати, допомогти – це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Відважність у погонах з буквою К, загартована до допомоги полум'ям рука, рятувати життя, йти до мети. Тяжка така доля, яку несеш і ти, тривоги, наряди, нічні недосипання, моральне виховання, мета виживання, гартування для того, щоб рятувати. У цій роботі не дадуть відпочивати, тільки працювати, чуєш, працювати, набиратись грамоти, віддавалась сюди мати. І ніхто не обіцяв, що буде легко тут, інколи потрібно тобі лізти в бруд. Честь на лиці вічно у нас. Сигнали тривоги заводять в екстаз, хрест біля серця, герб на плечі, в єдності сила, рятуй і мовчи. Запобігти, врятувати, допомогти – це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягну форму, так іди до мети. Запобігти, врятувати, допомогти – це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягну форму, так іди до мети. Стихійні лиха, на кому перемогти, але здолати їх можем тільки ми. Надзвичайні ситуації, глянь навколо, але знешкодим їх, заліз.
Колом. Ми готові проблему взяти в руки, ми готові знешкодити всі люки, за батьків, за людей, за країни прапор, за землю, за дітей поборотись страхом. І скажу, що вороття назад немає, хто одягає форму, її не знімає. Цей шлях тільки сильним, це діло справжнім. Немає сили так, не роби себе відважним. Навчання нелегке, але дає науку, погано людям, протяни їм руку. І якщо вибрав цю нелегку роботу, так прошу віднестись до неї гордо. Запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іти до мети. Запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іти до мети.